Привіт, друзі! А коли ж таки настане мир у нас в Україні? Це от питання, яке я бачу, всіх дуже турбує. І подивіться на Трампа, він теж дуже стурбований. Але зараз Трамп, як і всі інші керівники держав, да, нашої держави, Зеленський, Путін і Трамп, вони грають таку роль, якби торгуються, ну, як звичайні торги. Вони вимагають кращих умов. Трамп зайняв позицію таку, що він уже сказав Зеленському, що умови будуть ті, які він йому надасть. От. Зеленський не може не погодитись, тому що якщо він не буде погоджуватись, то ми залишимося без зброї, без підтримки і без грошей, які нам так потрібні в наш бюджет. От, е, Зеленський не може собі дозволити зараз сказати, що він повністю буде підтримувати дії Трампа, тому що він же ж, ну як, я ж президент, верховний головнока-, верховний головнокомандуючий. Тому він не може показатись таким от чувачком, який буде слідувати порадам Трампа. Він буде, зараз показує нам всім, що я ніякі домовленості, ніякі скорочення, ні, коротше, ми поки не в той позиції, щоб взагалі вести якісь домовленості з Росією, тому ми, типа, проти перемовин. Хоча Трамп уже сказав, що він за. Ну, от така от фігня виходить, да? Один уже, ну, не просто так же ж він сказав, що Зеленський готовий. От. Путін та сама фігня. Путін каже, що він не готовий ні до яких перемовин, хоча навколо нього всі кажуть, що він готовий. От, що перемовини потрібні і він готовий. Але Путін робить вигляд, що йому ці перемовини не потрібні. А це значить, що... Ну і Трамп чекає, як він сказав, на Путіна, на рішення Путіна, тому що, е, мабуть, їх рішення не зовсім співпадають. Тобто Трамп, мабуть, хоче трошечки інших умов, ніж хоче Путін. От. І, на мою думку, що буде далі? Е, судячи з коментарів того ж самого Соловйова, який вже почав кричати, що треба пока-, що це вони нам там указують, що нам робити, треба показати їм, що у нас є суперкласна зброя, масового знищення і все інше, і вони будуть, скоріш за все, кудись е, такі хірануть своєю ядеркою.
Для того, щоб підвисити якби позиції на перемовинах, які вже просто зараз ідуть. От. А, і готує цей же ж е, Соловйов всіх до того, що треба ж показати, що у нас є супер-пупер вандервафля ядерна. От. І, скоріш за все, так і буде. Їм же ж треба теж якось показати, що вони щось можуть, щоб вийти на уже домовленості, щоб їх, їхній же народ потім не осуджував. Що вони там здали, да, здали країну, здали там, ну не країну, а здали народ Донбаса, чи ще щось якогось там Донбаса, Донбаса. От. Так що я думаю, що треба зараз дуже прислухатися до повітряних тривог, бо може щось таке і прилетіти. От такі у мене прогнози. Але після того, як щось може прилетить, а може і не прилетить, тоді вже буде потроху кінець війни. Отаке. Ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про цей кінець війни, чи буде він такий, чи буде він не такий. От. Підписуйтесь на канал. Всім пока.